Пам'ятний знак Пилипу Орлику встановили у Івано-Франківську. Монумент розташували на одноіменній вулиці. Пам'ятний знак авторові першої конституції в Україні обійшовся владі міста в понад 40 тисяч гривень. Це невеликий гранітний постамент, на якому бронзове погруддя гетьмана Орлика. Спорудили цей знак спеціально до 340-річчя з дня народження відомого українця. Відкриття пам'ятного знаку зібрало понад півсотні івано-франківців. Прийшли й сучасні реєстрові козаки. Їхній отаман розповідає, Пилип Орлик був не лише відомим гетьманом, а й визначним дипломатом.
Людину, яка прославилася тим, що вона не тільки була політиком, не тільки була військовим керівником, а це була людина високоосвічена, володіючи багатьма іноземними мовами, він вів дипломатичні відносини із різними країнами Європи. І вся ця робота була направлена проти царського уряду, якого він від всієї душі ненавидів, тому що не любив його за те, що царизм принижував наш український народ.
Внесок Пилипа Орлика у розвиток української державності, переконані історики, переоцінити важко. Він пройшов шлях від канцелярського писаря до гетьмана і став автором першої в Україні конституції. Понад 300 літ тому державна книга мала назву «Пакти і Конституції прав вольностей війська Запорізького». Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.